Вітаю у світі краси, де кожен рух має значення, а інструмент – це продовження вашої творчості. Представляємо ексклюзивну колекцію перукарських ножиць від Jaguar, створено, щоб надихати. Перша модель ножиць Exotic Island. Соковиті джунглі у твоїй долоні, глибокий зелений колір, стильні акценти, ідеальний баланс для точних і плавних рухів. Це вибір тих, хто не боїться бути яскравим. Ці ножиці, мов зелений острів серед океану, точність, витонченість і справжня пристрасть до майстерності. Якщо любиш щось незвичне, це точно твої. Друга модель ножиць In Heaven ніжні, як весняне небо, ідеальні для легких зрізів і натхнення на кожен день. Ця модель ніби невагома акварель, ідеально збалансована, з м'яким ходом і неймовірною плавністю, щоб кожен зріз дарував свободу руху. Тонка точність, комфорт і враження з першого зрізу. Третя модель ножиць Magic Garden як прогулянка в саду, плавні лінії, комфортна форма, ніжність у кожному русі. Якщо краса – це мова, то ці ножиці промовляють нею ніжно і впевнено. Дизайн натхнений квітучим садом і доповнений ідеальними характеристиками для професійної роботи. Вони дарують відчуття гармонії в русі, у формі, у результаті. Це інструмент, який додає грації навіть найпростішій стрижці. Четверта модель Tender Love. М'які кольори, квітковий настрій і відчуття затишку прямо в руці. Ідеальні для делікатної роботи від текстур до м'яких переходів. Зручна ергономіка піклується про вашу руку, а спеціальне покриття про ваш комфорт. Пастельна гама і квіткові мотиви створюють атмосферу легкості, а робота з ними – це справжнє задоволення для руки і серця. Кожна модель має знімний упор для пальця, ергономічну форму, комфортні кільця і захисне покриття для безпечної роботи, навіть при чутливості до нікелю. І так до кожної пари додається стильна шпилька, бо деталі – це важливо.